Колись існувало містечко, яке називалося Два мости. Воно було таке маленьке і бідне, що не могло навіть підтвердити своєї назви, адже в ньому знаходився лише один міст. Над містом здіймалася висока скеля, яка, якщо дивитися на неї знизу, нагадувала людську голову з величезним, величним і прекрасним обличчям. Одного дня до двох мостів прийшов жебрак. На плечі в нього була стара торба. Жебрак майже не говорив, лише зупинявся перед порогом кожного дому і молився так довго, доки хтось його не зауважував. Чоловік обійшов все містечко та, перш ніж його покинути, звернувся до групи осіб, що стояли на площі. Дякую усім. Тепер іду геть. Більше мене не побачите. Чому, запитали люди, невже ми погано до тебе ставилися? Ні, якраз навпаки, ви були дуже щедрими до мене. Погляньте, скільки всього я отримав. Він підніс майже повну торбу. Тепер послухайте, що я вам скажу. Колись у двох мостах народиться щаслива дитина, яка стане великою людиною і стане благословенням для вашого міста. Вона матиме обличчя людини зі скелі, бачите? Ось там, вгорі. Очікуйте на неї. Вона обов'язково прийде. Нехай благословить вас Бог. Старець перекинув торбу через плече і вирушив у напрямку моста. Таємниче пророцтво справило на всіх велике враження. Воно дуже швидко стало відоме цілому місту. Тільки про це й говорили у всіх домівках і на вулицях. Дехто, однак, сумнівався. Хто знає, звідки беруться ці історії, які розповідають жебраки? Хм, а якщо це неправда, вагалися інші. Минали місяці, роки, але нічого незвичайного не відбувалося. Пророцтво старого жебрака стало меланхолійною легендою, яку люди холодними зимовими вечорами розповідали один одному біля вогнища. Одного разу розповідь дідів справила на якусь дитину таке сильне враження, що вона захотіла піти до гори, аж туди, під скелю, де починався ліс, і подивитися, чи не нагадує кам'яне обличчя когось із містечка. Дитина знала усіх людей із двох мостів, але ніхто з них не був схожий на скельну людину.
Еді, так називався хлопчик. Він вірив, що знайде у містечку того, хто матиме подібне обличчя. Він часто дивився на гору, іноді наближався до підніжжя, сідав на траву і зосереджувався на скельному обличчі. Роздумував над словами жебрака про людину, яка стане благословенням для містечка. Едді ріс і ставав щораз більш подібним на скельне обличчя, бо кожен поволі стає тим, про що думає і що любить. Інші цього не помічали. Одного дня він покинув своє містечко і поїхав до великого міста на навчання. Повернувся Едді через багато років. Був високоосвіченим, мав поважні титули і дипломи. Вродливий юнак не був зарозумілим, хоча всі називали його доктором. Дехто почав уважніше до нього придивлятися, бо, можливо, так, справді, його обличчя нагадувало скельну людину. А отже, це був він. Усі дивувалися, як це могло статися. Дивилися на нього з повагою, зверталися за порадами, просили написати листа, примирити їх із кимось, допомогти отримати якийсь дозвіл зі столиці. Едді знав, як слід чинити, і завжди досягав бажаного результату. Однак хлопець не став пихатим. Якраз навпаки. Він уникав компліментів і похвали. Єдине, чого прагнув і що приносило йому задоволення, це допомога мешканцям міста. Хлопець тішився, коли, коли людям було добре. Він став справжнім джентльменом, благословенням для містечка. Правду казав жебрак багато років тому. Пророцтво здійснилося. На добраніч.